Дара Корній. Коротко про письменницю та її твори для дітей. Дара Корній – справжнє ім'я Мирослава Іванівна Замойська, українська письменниця, яка працює в жанрі фентезі. Народилася двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Секунь Старовижівського району Волинської області. Середню школу закінчила в селі Княже Сокальського району Львівської області. Вищу освіту здобула на журналістсько-редакторському відділенні Українського поліграфічного інституту у Львові. Перший роман письменниці в жанрі фентезі «Гонихмарник» було видано в дві тисячі десятому році. Книга принесла авторці кілька премій. Після публікації першого роману Дара Корній отримала неофіційне звання української Стефані Майер. Моя донька зачитувалась вампірськими сагами Майер і щоразу із запалом переказувала мені їх сюжети, зізнається Дара Корній. Мене злило те, що українські підлітки захоплюються чужинською міфологією, не здогадуючись навіть, наскільки потужним є пласт рідної української міфології. Гонихмарником прагнула довести, що рідна міфологія нічим не гірша, а навіть краща. Другий твір письменниці – роман «Тому що ти є» став вибором видавців у конкурсі «Коронація слова» дві тисячі одинадцять. Роман «Зворотній бік світла» – вибір видавців дві тисячі дванадцятого року. Дара Корній живе у Львові. Працює у Львівській національній академії мистецтв. Захоплюється дохристиянською міфологією, праукраїнськими віруваннями, етнографією, казками, народною музикою, книгами.